Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо, як пробуджується від зимового сну кущик бузку. Подивіться, які бруньки з'явилися на гілочках цього кущика. Із цих бруньок з'являться молоденькі зелені листочки. Кожен день сповнений чудових перетворень, що поступово відбуваються на наших очах. Все навколо змінюється на краще. Природа пробуджується від зимового сну, оживає та зеленіє. Промінь нам весну приніс. Брунька висунула ніс, брунька плечі підняла, брунька плащика зняла. Виліз вгору з-під хусток молодесенький листок, розгорнув листочок хвіст, випнув крила і уріст. Поміж трав і поміж віт визирає з бруньки цвіт. Дивовижна, так, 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 на всяк колір і всяк смак.